Куди його чіпляти? В мене питання взагалі. Куди його чіпляти? Хто знає? <laughs> Напишіть, будь ласка. Усім палкі вітання. Впевнена, що хтось навіть встиг засумувати і чекати другу частину. Що ж, погнали. Сьогодні ми не будемо багато говорити про теорію, візьмемо одразу на практиці. Пропоную спочатку розібрати певні питання, дуже цікаві, які колись собі задавала я, і як я взагалі відповіла на ці запитання. Перше запитання було хронічне акне. Вірити чи ні? Скажу, що я не вірю в хронічне акне, тому що якщо воно хронічне, то воно може нам там передаватись, да, це факт, але брати чи ні його в своє життя – це вже <laughs> зовсім інший, знаєте, аспект. Можливо, воно і є хронічне акне, потрібно звернутися до дерматолога і косметолога, але впевнена, що якщо працювати над собою, то ніякого хронічного акне, як там його розмусолюють, просто купа лікування і купа... Коротше, не вірте, фігня то все. <laughs> Мені вірте, я вам тут скажу правду. Ні, чесно, можливо, в когось і є, можливо. Але я впевнена, що це маленький відсоток, і можна ввести в ремісію спокійно собі, знаючи певний свій тип шкіри і як за ним доглядати внутрішньо, а потім уже там зовнішньо, всякі кремчики там такі от. Ось, тому хронічне акне, ну, 80 на 20, 80%, що його не існує, друзі. Це просто бред сідої кобили, їй-богу. Тому що я теж думала, що в мене хронічне, а виявилось отут все. І оце все, що в мене було хронічне. <laughs> Дійсно. Тому вам вірити і вам вирішувати, брати то в своє життя, оте хронічне, чи якось, ну, сказати, мені не треба. Я здорова, в мене здорова шкіра, в мене здорова психіка і поїхали. Просто, не знаю, база. Акне від солодкого. Чи може бути? Я вам так скажу, акне від того, що ви себе не любите і не звертаєте увагу на свій внутрішній світ. А те, що ви їсте солодке, ну прям якщо їсти вагонами цукерки, їсти прям тонами якісь батончики і взагалі не знати міри, то, звісно, вас може обсипати. Але це дуже маленький відсоток, і є люди просто, які там не переносять певні, там є люди, яким не можна їсти багато солодкого, там, не знаю, цукровий діабет, ще щось. Ну, це просто настільки суха теорія, що вам потрібно вивчити свій внутрішній світ, щоб знати, що вам можна їсти, що вам не можна їсти. І все це, ну, на зовнішньому, якби на матерії відбивається. Тобто Від солодкого чи може бути? На теорії може бути. Теоретично, але в мене це дуже маленький відсоток. Я можу поїсти там 2 шоколадки в день і не вилізе жодного прища, тому що це в мене не від того. І тим паче я вам скажу, що я місяць, ось 31 день, і в мене було таке, що я 2 місяці брала аскезу на солодке. Прям не їла ні шоколадки, ні батончики, ну нічого, ніяку випічку не їла, тільки хліб їла. Висновок в мене один. Коли я брала аскезу на 31 день від солодкого, я зовсім його не вживала, ніякі ні батончики, ні шоколадки. Ну, якби акне все одно було. Ну, тому мені рівно, з'їм я солодке чи не з'їм сьогодні. Я знаю, що я працюю над внутрішнім і, ну, взагалі, якщо ви їсте солодке, наприклад, якусь шоколадку, і внутрішньо ви думаєте, що від цієї шоколадки мене зараз обсипе, да, тобто почнуть там прищі, загострення акне, ну це ж працює просто до навпаки. Ну, психіка наша витісняє і виходить воно тут, вилазить просто, тому що якщо ми віримо, що від цієї шоколадки мене обсипе, то це так і буде. <laughs> Тому логіка тут дуже залізна. Вирішувати вам, від солодкого може бути чи ні, і ви маєте знати свій організм, і я впевнена, якщо з'їсти трошки солодкого, нічого не буде. Буде просто, ну, життя солодше, і акне так само буде, як і було. Да. От що варто зауважити, мені здається, прямо на самій-самій вершині, то це, звісно, стрес. О Боже, в принципі, стрес можна було, знаєте, опустити вниз і сказати, та все це від стресу, значить, я тут цей. Але я буду дійсно провідником духовним і скажу, що це любов до себе, але стрес – це прямо основа. Я хотіла в першій частині дати, але дам зараз. Якщо ви дуже стресуєте, от я помітила, коли я вступала в університет, коли я готувалась, коли я дуже була там, ну, на такому стресі, то я і зараз на стресі, я ж це відео записую. <laughs> От, але я, ну, не подаю виду. Стрес, він розрушує, він руйнує все абсолютно на своєму шляху. Я не кажу просто сісти, забити, скласти ручки і сказати, все, я не стресую, мені пофіг. Ні. Ми будемо стресувати в будь-якому випадку, але просто треба трошечки зменшити. І ви от помітите, зменшиться стрес, і акне скаже вам до побачення, тому що дійсно стрес і наша нервова система тісно взаємопов'язані з нашим здоров'ям і в нашому випадку з акне. Як мені допомогли щоденні афірмації, і взагалі я зараз розповім топ моїх порад догляду саме за шкірою щодня, які допомагають мені тримати її в ось такому вигляді, в якому ви бачите. Я навіть не фарбуюсь спеціально для того, аби Показати свою шкіру без фільтрів. Тут не буде ніяких ні фільтрів, ні обробок. Щоденні афірмації. Постійно перед дзеркалом, зранку та ввечері, ну і впродовж дня я собі казала якісь, як це називається? Компліменти, да. Тобто я казала, що моя шкіра прекрасна, вона здорова, навіть якщо на ній були прищі і загострення, все одно в голові собі проговорювала, що вона здорова, що вона чиста, сяюча. І це таки вийшло, просто потрібен час. Вам одразу ось так за чарівною паличкою ніхто гарну шкіру не дасть. Ось. Тут головне щирість з собою, от дійсно. Наносити крем і наносити там пінку для вмивання з любов'ю до себе, до своєї шкіри. Не просто там хаотично розмазати, там, витертись якусь тряпкою, <laughs> кинути ту тряпку. Ну хто чим, да? Якийсь ватний диск, там ще якийсь... Боже, Віка, що ти мелеш? Який ватний диск? Тобто, ну, це має бути чесна, щира любов до себе. От я знаю, що я вмиваюсь, я нікуди не спішу, я даю собі там ці 10 хвилин, аби вмитися, аби намазати кремчик і сказати, яка я красотка. Просто навіть з цими синцями під очима, які я приймаю, і з своїми там нерівностями шкіри, там нерівний тон, нерівностями шкіри, Віка, ти серйозно? <laughs> З нерівним тоном шкіри. Тому щоденні афірмації працюють, і ви можете просто взяти 31 день, проговорювати якісь афірмації, типу, що я красотка, і повірте, коли ось тут уляжеться, тут буде все чудово, просто жодного прищика на вашому обличчі не буде. Навіть якщо ви думаєте, що буде. <laughs> Найбільший аспект, який я собі просто роздула і сама собі нашкодила, це те, що я казала, що в мене акне від того, що я не так харчуюсь. Я постійно собі казала, що в мене там не вистачає певних продуктів в моїй корзині, і постійно я ось перебирала. Я пам'ятаю, я сиділа на дієтах. Це жахливо просто, ніколи не сидіть на дієтах, це <clears throat> окрема тема. <laughs> Але ці дієти тільки зруйнували певну мою таку теорію, да? І мені було дуже складно, тому що я, по-перше, не любила своє тіло і не любила своє обличчя, не любила себе. І тут я сиджу на дієті, і ця вся картинка просто роздулась в мене, і акне тоді загострилось через те, що я дійсно так швидко змінила графік свого харчування і взагалі Займайтесь спортом. От я так мусолила, а я розумію, що треба займатися спортом. Так, займайтесь спортом. <laughs> Моя щира порада, просто це допоможе вам, по-перше, розвантажити ваш мозок, який просто вже з тим акне, напевно, з тими прищами вже задовбався вислуховувати. Слухайте свої відчуття, от коли ви, не знаю, подивитесь в зеркало і вам не сподобається, і ви скажете, а я витримаю. От у мене зараз акне, але потім в мене просто його не буде, і все буде <laughs> прекрасно. Одне з найпоширеніших запитань – це те, що купувати, які продукти допоможуть вести швидше в ремісію акне. Я вам скажу ніякі. От скажу от за всіх блогерів, за всіх недоблогерів, за всіх людей. Ніякі. Просто повірте мені на слово. Я користувалась продуктами для акне, в мене просто похід на нову пошту і похід в аптеку був просто, як знаєте, ну такий, як до себе додому. Я там купляла перше, друге, десяте, і ніфіга мені не допомагало. Тому що всі вже знають чому, як я на цьому наголошую, я, напевно, набридла людям, але це любов до себе. І просто якась внутрішня самоповага. Я, звісно, задовбала всіх, але я буду про це казати, тому що це так і є. Просто всьому світу буду казати, що психічний стан – це просто number one. Всьо. <laughs> Більш нічого не треба вам знати, ніякі засоби. Вмивайтесь он дігтярним милом. <laughs> Жартую, не треба так робити. Я не буду показувати спеціально свої засоби, якими я зараз користуюся, які мені, ну, може, допомагають, не знаю. Просто борються з постакне, я так скажу. У мене була купа доглядових засобів, від дорожчих <clears throat> до найдорожчих, і мені це нічого не вирішило. Тобто це було там тиждень я ходила там з ідеальною шкірою, а потім знову те саме. Міша, все по новій, все. Тому просто оберіть під свій тип шкіри те, що вам підходить, і все. Ну, це може бути проста пінка для вмивання, не обов'язково, щоб пінка для вмивання була значить, від прищів, від акне, від загострення. Пінка – це просто доглядовий етап. Це, ну, наприклад, у всього є свої функції. Гідрофільна олія, зняття макіяжу, тобто ви знімаєте макіяж обов'язково гідрофільною олією, потім пінкою або якимось мусом для вмивання, потім уже наносите свої продукти. Ось це те, що мені дійсно допомагає зараз. Я ніколи не користувалась гідрофільною олією, але коли в мене є макіяж, обов'язково я знаю, що його треба змивати, тому що якщо його неякісно змию, тому що багато дівчат навіть можуть лягти з макіяжем спати. Це така Нехороша темка, тому просто якісне очищення шкіри – це база, і психосоматика. Ось це два кита, на яких стоїть все. <laughs> Вся наша жизнь. Звісно, не можу вам нагадати про чекап організму, про якісь аналізи, які можна здати і в зайвий раз переконатись, що з вами, з вашим здоров'ям все прекрасно. Чесно, не здавала я ніяких аналізів, в мене був похід до косметолога. Потреби тоді в аналізах не було, тому що я знала, що в мене все зсередини, в мене дуже багато стресу було, в мене було дуже багато апатії, депресії. І тому мій психічний стан давав мені про це знати на матерії. У мене було акне, і я така думаю, ну, треба якось з психічним станом дійсно розібратися, аби вже не ходити по лікарям, тому що мені по лікарям ходити не треба було. <laughs> Так розповідаю логічно, капець. Від'їбатись від себе. Друзі, я раніше просто казала, що якщо в мене акне, значить зі мною щось не так, я якась не така, я взагалі якась уродка. От дійсно, я дуже себе не любила, дуже. І я собі не казала, що я достойна, що я можу, що я справлюсь. Тобто внутрішній світ, от на якому я зараз наголошую, це основа. Якщо ви не знаєте, не вивчаєте свій внутрішній світ, от чому, з якого моменту, почнемо з того, з якого моменту почалось акне. От я згадую свій 22-й рік, і це була, по-перше, початок, ви знаєте чого. Це був дуже великий стрес зі вступом, тобто стрес з нелюбов'ю до себе впереміжку, і, результат на обличчя. <laughs> У мене так і вийшло, що результат дійсно виліз на обличчя. От. Оцінювати себе тверезо. От дійсно, що я себе там люблю, що я себе не люблю. Ну, з собою треба говорити чесно. В мене був теж страх, що я казала, що я комусь не сподобаюсь, там, я не знаю. Це просто таке, не знаю, як у суспільства така фігня, що дійсно ми маємо комусь сподобатися, я така, от тут така. Чому це має відбуватись, я не знаю, але досліджувала я цю тему. Досі досліджую. Я розумію, що я маю подобатись в першу чергу собі. Кому я там не подобаюсь?
Просто промовчу, дійсно. Головне подобатись собі, оцінювати все тверезо, якщо є акне, зрозуміти, чому воно, покопатися в собі, з якого моменту в мене почалось це акне. Якщо акне там закінчилось, а враз пішло загострення, опа, помітила, отут сталася така ситуація, там така... Коротше, аналізувати, дійсно. Нам важливо розуміти, що всередині в нас отут все гаразд, з нами все нормально, нас уже вистачає, щоб ми там могли чогось досягнути. Не треба себе казати, що я якась не така. Я розумію, що це дуже <laughs> важко себе сприйняти і себе полюбити, це прям, ну, в мене роки на це пішли, я не кажу, що це так дуже легко. Але коли ми відсторонюємося від себе, от я, от моє істинне я і я, яка просто себе не любить, це дві окремі людини. А чому ми окремі? Тому що ми відсторонюємося від себе. Нафіга ми це робимо, <laughs> я не знаю, але, походу, такі уроки життя нам Всесвіт дає. Їх потрібно проходити з гідністю. Сила волі прям, да, давай. За собою я помічала завжди подавлену агресію. Яка б зі мною ситуація не відбулася, я подавляла в собі всередині агресію, я мовчала, не проявлялась. Всередині мене відбувався ураган, але я цей ураган в собі, я його топила водою <laughs> просто. Значить, топила, блін, випалювала, я не знаю, що я тільки з ним не робила, просто щоб його зберегти всередині і не випустити назовні. Тобто я поглинала, воно в мене отут в тілі все, в прямому сенсі слова, накопичувалось і все. І тому, коли я працювала з емоціями, коли їх вивільняла через спеціальні практики, звісно, результат я побачила десь через півроку вже прям колосальний. От коли я вивільнила з себе емоції, там агресію, сум, образи дуже тримають, дуже в тілі оці всі блоки накопичуються, і воно може вилазити в прищі. Теж дуже така, якщо ви на когось там наговорюєте, наприклад, якщо ви когось засуджуєте, якщо ви на когось ображені, то це ж всередині все накопичується, на що воно вам треба? <laughs> Викинули і забули, слухайте. Які там проблеми? Самі ж собі ускладнюємо життя. <laughs> Любі, ще один раз. Наше внутрішнє, воно є відображенням зовнішнього. Я сподіваюся, це вже всі запам'ятали, тому що я вже всіх задовбалася цим.
Перед дзеркалом що робимо? Кажемо, я сексуальна, я красива. Просто роздягніться, будьте голі, викиньте всіх з хати і скажіть, що я королева. Це дуже, <laughs> дуже якось гучно було, але дійсно це робота колосальна над собою. Не порівнюйте себе ні з ким, тому що ви унікальні, ви просто найкращі в цілому світі, і я так <laughs> само. Ми достойні, ми можемо, ми просто найкрасивіші, найтоповіші, найуспішніші, і це вже якась зайва мотивація, але мотивація ніколи не буває зайвою. Будуйте стосунки з собою, я сподіваюся, мої поради комусь допомогли, навіть, можливо, когось надихнула. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях і нагадую про свій телеграм-канал. А як він називається? Ну, коротше, я вам там <laughs> в описі обов'язково NVA Happy Story. Це мій телеграм-канал. Да. Всіх чекаю там і чекаю вас в Тіктоці. Правда, я там нічого не викладаю, але теж вас там чекаю. Дякую. Па-па.